Всім вітання. Така у нас железяка є. Ну, верніш, металолом, но сходу нема. Надо її підлатати. І такий вже трошки запарило слухати херню. Китайський алюміній, пресований рис, консервні банки і так далі. Ну, все, совкова, качественна деталь. Качественный металл. Но він пористий, він, ну, в ньому всередині дири. Не то, що там воно прогнило, а цей патрубок був зломаний. І прям в ізломі ми бачимо, ну, я бачив, чисто дири. І вариш тако, воно все воно лізе з нього. Качество? Как качество. Сейчас треба буде чистить, плавить, чистить, плавить. Отаке все воно в дирах. Отаке собі дерьміцо. Качественный алюміній. Ну да. Так, значить, пройшовся так всюди. Нічого не видно, так пропалював. Не видно ні тріщин, нічого. Потім щось придивився сюди. Думав, це тріщинка. Ну, воно так смахує на тріщинку. Но поки включав камеру, побачив друге. Так, попало на просвітик. Така дзюра там. Така маленька дзюрочка. Короче, отак дремо. Дремо. Отаке чудо. Ех, яке, не знаю що, не видержало. Надо видувати зараз. Там все в тріщинах. Тут пішло, пішло. І пішло. Ну, десь тако до сюди. Там даже видно. Блок просто до сраки тонкий. Я не знаю. У мене на їжаку блок картер товщий метал, чим водяна рубашка тут. Це просто щось з чимось. Видираємо тако. І будемо пробувати зараз варити. Там така дзюра вскрилась. Ну тонке, воно тонке.
Отако варили. Страшно. Страшно варили. Короче, отак от. Будемо пробувати. Значить, щось таке у нас вийшло. Там далі тріщини не було видно, але ми так накинули туди подальше. Туди в глибину воно не йшло. Воно тут по краю було, ну там можна буде передивитися. Ну і тут так воно заліпив, наче. Значить, фішка в тому, що оця шпилька, вона і виходить ось тут того край. І там ще отако десь глибини, ну сантиметр глибини. Не знаю, хтось напхав герметика красного, значить це вже що свіжачок був. Ця шпилька, я так поняв, що вони не тут сидять, а аж вганяються аж в блок. Виковиряв той герметик, випалив його, зачистив, та й, в принципі, получилось. Тут почав підчищати і показалася мідяшка з чугуном. Ну, краюшок гільзи тільки цей уголочок, я тільки збив легенько, побачив, що все. І прийшлось накидувати зверху. Сам шов не варіант ліпити, потому що застукали, мало ли, мало ли. Ну та й так. Начебто як і все. Такий ще гаряченький. Короче, нехай стигне. Може щось ще й репне. Ну та й так. Привезли нам отаку железяку. Це щось свіже. 14 рочок. Крута машина і нема запчастей. Привезли з насосом комонрейлом. І ну це, напевно, гур чи що це.
Гур він везде гур. Цей. І таке собі, як завжди, замічається така проблема, ну як не проблема, ну для некоторых проблема, наверное, може бути потім, а зараз це не проблема. Знають, що тут все буде різатися, буде така стружка везде. І лишають все це відкрите, ну, як будто мені більше всіх треба. Тут заглушили, зато тут заглушили. Выход, наверное, це йде, що не знаю. Тут заглушили, тут позаглушували, ну, блін, чого нельзя сразу це все поробити? Вопрос. Значить, тут виламало шмат. Це одламало, тільки одне це вушко лишилося. І тут відламало. Хоч одне є, зараз ми тут зачистили. Таку прихваточку збацаємо, таку нормальну, щоб можна вже було зняти його. Ну і тут капнем. Фаски поробимо, будемо варити. Ну, от такий от крик душі, так скажем. Ну, мені то пофіг. Ну просто воно потім їздити не буде. Ну, якось так. Ще будемо варити. Ми тут собі всілися на кресло. Ми собі тут зараз будемо пробувати шпарити. Коротше, тако зліпили ми її. Зліпили, тут все понаварювали, там ми не стали лізти, бо херня. Хотів би показати, дали болтики. Це так улупило, що аж болтяка зігнулась. Болтики тут такі не пластилінові, більш-менш, но він так от покрутило його, потріпало. Це він тут був. Ну, все, я думаю, все. Я думаю, там уже хай болгарять як хотять. Дзюру просверлять. Ну та й по всьому.